Вибиті вікна, зірвані двері та тріщини на стінах. Івано-Франківська громада досі оговтується після удару російських військ у ніч на 21 липня. Найбільше руйнувань у Колодіївці, Хриплині та у Підлужжі. Мешканці чекають на компенсацію і паралельно власними силами відновлюють оселі. Як зараз виглядають їхні домівки, бачила Тетяна Дадак.
Наслідки російської атаки досі видно у кожному дворі. Частина людей уже отримала грошові компенсації від влади, інші ж продовжують відновлювати оселі своїми силами. У селі Колодівка шахед пошкодив більше десятка будинків. В епіцентрі вибуху опинилося господарство Ярослава Стельмаха.
Шахед Рань-2 залетів прямо під горіх, горіх трохи зм'якчив удар, бо він був начинений такими шариками, як підшипники, і посікло он стіни.
В оселі чоловіка ударною хвилею вибило вікна та зірвало броньовані двері, пошкоджені господарські будівлі та навіть криниця. Від міської влади Ярослав отримав 30 тисяч гривень, але каже, цієї суми на ремонт вкрай мало, тож подав ще й заявку на відшкодування за державною програмою «Є відновлення».
Придбали нові двері 42 тисячі. Представляєте, яка велика сума. Ну, а отут подивитися, і дах, і вікна, і двері, ну, кругом. Треба кошти на відновлення, коштів не дуже багато.
Зазнала руйнування й оселя сім'ї пана Богдана. Родина вже встигла частково полагодити будинок власними силами.
Шиби повлітали, тут ціла рама повністю вилетіла, все. О. І в літній кухні теж скло повилітало. Бляху нам тут підірвало було наверху. Двері, от, ну ці то чуть-чуть там виламало. А от туди вхідні викрутило теж, що замок не закривається. То я вже мусив ремонтувати трохи, стукав, стукав, то типу вигнав. І так вже зараз. Але все одно вони ходять, то вже треба міняти щось. Скло я понаходив, таке ще старе мав, то позакладав. А тут раму треба, не знаю, як це, тут треба десь робити, заказувати.
Чоловік розповідає, після вибуху комунальні підприємства надали матеріали і допомагали ремонтувати пошкоджені приміщення. Не залишилися осторонь і односельчани. Всі об'єдналися, аби підтримати один одного.
Ну, то допомагали, а як же? Сміття збирали, виносили, грузили, то все так організовано все було. Ну. Староста нам от зараз допомагає всьому, що може.
Підприємства допомагали людям засклити вікна, прибрати скло, весь сміття, яке накопичилося на господарстві, вчасно ми кожному жителю надали і вивезли з нашої вулиці. Люди почали отримувати компенсацію вже вчасно, які не отримали, то вони вже десь на днях отримають. Також допомагали, робимо документи зараз з обласного бюджету, щоб люди отримали допомогу. Від держави є Допомагаємо. Працівниця ЦНАПу, люди приходять, бо не всі можуть податися.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло розповідає, всі пошкоджені будинки одразу оглянули мобільні групи. Наразі до міської ради надійшло 48 звернень щодо відшкодування збитків, і понад 30 родин уже отримали гроші.
Збитки в основному це вибиті або пошкоджені вікна, дуже мало кілька дверей вхідних, і також мали два практично знищених будинки, це в Підлужжі і в Хриплині. Це ми людям зараз компенсуємо окремо, як то кажуть, ці кошти.
Також зараз міська рада розглядає звернення щодо відшкодування збитків по зруйнованих гаражах і автомобілях.